Добрий вечір, народ! З вами я, GUMGULAXY. Сьогодні будемо грати гру, яка називається The Border Experience. Сьогодні ми будемо типа на кордоні, типа працювати, щось там робити на кордоні, як я сказала. Чесно, не знаю, що ми будемо робити, але це experience, то, що ми любимо, коротше. І ви ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коменти, тут дуже потрібно. Давайте наберемо багато коментів, багато лайків. І я хочу зайти в ту штуку, там де скільки. А, тут пише, що тут два плеєра. Ладно. Все, я зайшла, і тут появляється сама база і система. Зачекайте, поки всі зайдуть. А, включіть світло всередині офісу. Так, добре, буде зроблено. Так, чекайте, давайте я відкрию ці двері. Мені от не подобається ця зірочка. А, ладно, допустим, це якась їхня організація. Я надію, що це не той во. Не та сама хрень. Ладно, допустим, в принципі. А, то сюди треба зайти, добре. Добре, давай. Врубаємо світло. Перше завдання, коротше, ми зробили, це файно. Найголовніше це зробити перше, а потім вже чисто по барабану. А дайте відповідь на телефончик. Добрий вечір, в той во, де свою хорошу роботу. Ой, нову роботу. Тут досить холодно, тому включіть собі батареї. Ого, та ти що, я так і не зрозуміла, що тут може бути холодно. Ладно, я включаю. Все, буде тепліше чи що? А, заберіть весь треш з вулиці. Я б не сказала, що це вулиця, але ладно, допустим. Ну ладно, заберемо все сміття, яке тут є. Ладно. Я би ще ці зірочки забрала. В знак протесту. Все, забрали ми червоний треш, щоб у нас день не був трешовим, щоб у нас день був шикарний, а не трешовий. Та хто тут дзвонить? Що ти кажеш? Найдіть свій ноут і знайдіть файли задньому. А! На задньому дворі що то було? Я настрашилась. Хто ти? Що ти? Ладно. Чекай, мені сказали відкрити ноутбук. А де мій ноутбук? А, то мій ноутбук, добре. Відкриваю ноутбук і знайти треба якісь файли. Файли, файли. А де мої файли? Я не знаю. Може, це щось? То? А, та. То ті файли, походу. І що мені ж треба зробити? А, хтось на вулиці! Йой-йой-йой-йой! Дай всі папери йому. Добре. На. Мене не бий, добре? Добре. То для мене жиза. Мені от постійно, коли я знімаю відео, от хтось мусить подзвонити.
Це для мене жиза. Подивіться на мейл в ноутбуці. О, зараз да будуть погрожувати, 100%. І що? Візьміть телефончик, добре, йду візьму я телефон. Знов мені дзвонять, та йох ти ж мах ти ж. Я вже замахалася, мені постійно хтось дзвонить, хоче, щоб я відповіла, та це взагалі трендець. Візьміть файли ззаді, добре. Я тоді вже двері відкрию, чому би і ні, в принципі. А, то мені треба ці всі файлики занести, добре. Ще дві штуки, ще дві людини, походу. Та-та-та, добрий вечір, я даю вам ці от папери, ідіть нафіг. Ой! Ви бачили? Тут якась хрень була біля води. Ладно, окей. Ми великі сліпі, ні хрена не бачимо, ні хрена не розуміємо. Давай. Дзвони. Емайл, пиши. Візьміть свій ланч ззаді. Чел, тебе вообще не напрягає, що тут якась хрень твориться? Та нічого, що покупець він десь тут стоїть? То ок чи не ок? Ладно. То так чи ні? Ладно, нам по барабану, як я казала, ми великі сліпі, тому ми йдемо, візьмемо собі їсти, але знаєте, їсти це святе. Тому нормально, може бути. Я двері закрию, щоб також сильно не всиратися, якщо щось. Ой, бляха, та що ти дзвониш? Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба, що? Візьміть файл в снігу. В смислі? Тут сніг випав? В смислі, який файл? І чого я в снігу забув? Сніжана. Тут, а що ли? Та ні, воно не відкривається. В смислі, файл в снігу. Мені що ж, можна вийти сюди? Ага! Ого! А, тут цей файл мені... У мене Ой, добрий вечір, до побачення. То мій клієнт, та? Ладно, допустим. То якщо щось був мій клієнт, то ми не лякаємося. Але мені інтересно, чо ви губите свої документи в снігу? Це якось тупо. Тобі потрібно залишитися всередині. Дайте відповідь на телефон. А чого я не можу взяти? Або все, можу взяти телефон. І що там? Коротше, то саме. Візьміть спеціальний документ ззаді. Тут, типа, чи що? Ой, я двері закрила. В смислі, спеціальний документ ззаді. То мені ще на вулицю треба йти? Та йо-майо. Зараз знову чи попелька за мною прийде. І що? А, мені вже можна сюди виходити, між іншим. Що, бляха, хто там ходить? Я періодично бачу, що там хтось далі ходить. Мені таке не подобається. Взагалі. Мені здається, що я лошара і я не туди йду. Та, я лошара і я не туди йду. Я так розумію, мені треба з тієї сторони зайти, правда? Ано? Ні, а як? Стоп, як мені знайти спеціальні ті документи ззаді? Типа, як?
Не за стіною. Як їх забрати, я хз. Може, воно в картині якось забралося. А! Бляха, я якась лошара, я не побачила ці двері. Це крінж. Я не побачила ці двері. Розумієте, який це абсурд? Я їх не побачила. Я... Чесно, знаєте, замість того, щоб нормально подивитися, я вирішила обійти всю карту. Поставити desk для боса. Та-та-та, поставили. І що? Вау! Ну по стандарту, виробили світло, пішли до генератора. О, Power здох. Ну давай, я вже чекаю. Давай. Все, я зробила це набагато швидше, ніж якийсь монстр встиг до мене підійти. Все, візьміть телефон. А, він і не збирався сюди йти, добре. Ладно. Що хочеш? Угу. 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 А! А чого в мене хата горить? Мамма мія, поможіть! А чого в мене хата тут горить? Тут той пожар, виходь звідси. Та добре, я спокійно, спокійно, я виходжу. І куди? А! Що робити? То нормально, що в мене тут пожежа? А, 4 стіки якихось взяти. В смислі 4 стіка? Що за стіки? А, то мені ж сюди можна ходити, добре. Я так розумію, на мене зараз та чупопелька буде нападати, да? Але я бігати не можу, якщо щось. Значить, вона за мною бігати не має, вона мене має тільки кошмарити. А, то я типу собі кемпінг буду робити, чи що? Надіюся, що я не обісруся і звідси не вийду! Я сказала, що я не обісруся і звідси не вийду. Чел, хватить мене страшити. Ура, мене сюди впустили. Я охренію, якщо ти тут появишся. Вау! Які скрімери, капець! Скрімери, левела якого ми маємо мати, та. Еволюція пройшла успішно. А ну зараз. Ні. А, палка не забирається, бо я, напевно, мушу цю взяти, добре. А, все, забрала? Так я ж там той не забрала. Ладно, окей, допустим. А, distress сигнал. Стоп, я могла одну і ту саму палку пару... А, ні, не можу. Добре. Distress сигнал. Ладно. Даю гарантію. Що воно так лагає? Так, мені дзвонила мама, то свята, значить, треба відповісти. Так, треба запалити ту хрень, ну давайте тоді campsite запалю. О! А, допомога мусить прийти. Слухай, чел, ти не ти якийсь дебіл. Як на таку херню може хтось прийти? Ладно, допустим. Не можете просто на цій фігні чисто вилетіти і все, виїхати? Чи ти прав не маєш? Ладно, я посижу тут. Не дай Бог, зараз якась хрень до мене прийде. Вона не зможе У мене що тут та палка лежить. А, сигнал вже закінчується, візьміть палку. Так ось що я її взяти не могла. Так, зараз скрімер може бути.
Ні? А що то вони такі спокійні стали? Постав це в сигнал. Я б не сказала, що то херня спрацює як сигнал. До вас теж ж прилітає вертоліт, коли запалюєте ото мангал і починаєте робити шашлички? До мене особисто та. Тільки вони чуть-чуть у мене шашлики всі з'їдають, але ладно вже. Гелікоптер прийде через 30 секунд! Що це за звук? Ти мусиш. Ти можеш подивитися або піти в гелікоптер. Або чекати до гелікоптера. Давайте я сховаюся. Сховатися чи йти до гелікоптера? Ні, давайте я до гелікоптера піду. Типа пофіг. Нам по барабану, ми жити будемо. Давайте. Знаю, ідея херова, але йдемо чекати. Якщо хочете, щоб я подивилася, що там той варіант, то поставте, наберіть, коротше, десь скільки? 15 лайків давайте. 15 лайків наберіть, щоб я той во вибрала там ту фігню. Все, мене мангал палить. Все? Гелікоптер! Честь! Давай! Залажу на гелікоптер. Надіюсь, мене ніхто не протаранить і ми не впадемо. Так, я чуть-чуть не в ту сторону залажу, але ладно. Ой! Що ти таке? Чо я мужик? Бляха, початок вже страшний. Ладно, давайте це на наступний раз. Ладно, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь і всім пока-пока. Я не втрималася і стала якимось мужиком.